Вітаю всіх у новому відео у рубриці «Готую на п'ять днів». І сьогодні знову буду готувати страви на п'ять днів чоловіку у рейс, для того, щоб нові глядачі знали, щоб не запитували мене, навіщо я це все готую на п'ять днів. Але взагалі кожна людина може собі зробити такі заготовки для того, щоб полегшити собі побут у будні дні, коли ходять на роботу. Адже багато з цих страв можна заморозити в морозильній камері і зберігати як заготовки. Тоді вони будуть ще краще зберігатися і довше. Саме так вони зберігаються у мого чоловіка в холодильнику, тому довго не псуються. Я вже відбила куряче філе, посолила, поперчила, змастила йогуртом грецьким, виклала на нього цибульку напівкільцями, також порізала помідорки і посипаю сиром. І випікаю в духовці при ста вісімдесяти градусах десь близько тридцяти п'яти хвилин. Ось такі рум'яні, рум'яне м'яско по-французьки у мене вийшло, вже готове. І далі готую наступну страву. Я перебиваю блендером помідори у власному соку. Можна взяти просто кетчуп або томатний соус. На сковороду налила оливкову олію і додаю сюди подрібнену цибульку, обсмажую до золотистості. Далі відправляю сюди соус, перемішуємо, додаємо сюди, видавлюю чесничок, декілька зубчиків. Знову ж таки перемішую, додаю мелений перчик і відправляю сюди відварену завчасно курочку. Бажано брати не куряче філе, а, наприклад, бедро курки або четвертинку, бо воно набагато соковитіше. Далі додаю сюди сіль за смаком, також влила трошечки, буквально дві столових ложки бульйону, у якому відварювалась курочка, для того, щоб начинка була соковитіша. Беру ось таку тортілью круглу і сюди відправляю начинку. Далі посипаю сиром і закручую у трубочку. Складаємо на деко, викладаємо і будемо випікати. Випікати потрібно буквально хвилин п'ятнадцять, допоки зарум'яниться лаваш, ось цей тортилья. І все, і сир всередині розплавиться, буде тягучий, дуже смачно виходить. Нам дуже сподобалась така страва, ми її їли і на вечерю, і ось чоловікові також дала з собою на роботу. Також обов'язково варю щось ріденьке. Цей раз в мене борщик, тут картопля з гомілками, з капустою вже вариться так довгенько і робиться засмажка у мене на сковороді. Як завжди, цибулька з морквою, з бурячком тушкувалася. Додаю завжди цукор, столову ложку, також додаю соус обов'язково, покажу зараз який, бо ви мене часто дуже запитуєте, що за соус смачненький такий я додаю. Він кисло-солодкий. Додаю його буквально дві столових ложки, у ньому вже є багато овочів, помідорки є, перчик болгарський, також ананаси є. Словом, дуже смачний такий соус, тому люблю його додавати і в борщ, і взагалі у багато різних страв.
Тушкую ось цю засмажечку і відправляю її у борщ. Словом, у кожної господині є свій рецепт борщу. Далі буду готувати наступну страву. Це у мене будуть млинці з куркою та грибами. Нарізаю спочатку куряче філе мілкими кубиками. Звичайно, перед цим очистила його від всього зайвого і відправляю на сковороду обсмажуватися до готовності. А тим часом нарізаю грибочки. Грибочки також стараюся нарізати не крупно, ось так спочатку навпіл, потім нарізаю шматочками і також цибульку подрібнюю дрібнесенькими кубиками. Далі буду займатися м'ясом. У мене є ось такий шматок свинини, це ошийок, він трошки жирнуватий. Можливо, краще було взяти задню частину ноги на шиночку, але я вже взяла таку, тому буду випікати її. У миску додаю соус теріяки, також дві столових ложки додала гірчицю в зернах, у мене французька, додаю улюблені спеції, у мене тут карі, перець мелений, сушений чесничок, солодка мелена паприка, також сіль, і викладаю тепер все на м'яско. За допомогою щіточки дуже зручно його змащувати, гарненько все обмащую. І далі буду викладати випікатися у рукав. Звичайно, було б добре залишити його десь на півгодинки, хоча б промаринуватися, але у мене не було часу, тому одразу його взяла в рукав для випікання і відправляю в духовку. Випікалося воно у мене десь близько години і двадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. У рукаві в кінці ще відкриваю, щоб воно трошки підрум'янилося, буквально за десять хвилин до закінчення. М'яско у мене з курочки вже обсмажилося, додаю сюди грибочки з цибулею і обсмажу їх також до готовності. А тим часом займаюся м'ясом. Це в мене ребра свинини, але ребра такі м'ясисті, тому м'ясо відділила трошки від ребер і розділяю також на шматочки ребра, щоб були порційні, і м'яско також кубиками подрібнюю. Також нарізаю велику цибулину напівкільцями, моркву нарізаю соломкою і повертаюся знову до начинки. Додаю сюди сіль, мелену солодку паприку, чорний мелений перець, також додаю столову ложку сметанки, можна додати вершків, для того, щоб начинка була соковитіша. Хвилинку ще готую і виключаю. Ставлю кастрюльку, таку, в якій можна смажити, додаю сюди цибульку, обсмажую її до золотистості, далі викладаю на неї м'яско і ребра, які я порізала, і накриваю кришкою. Потім відкриваю, коли вже трошки воно потушкувалось, перевертаю на другу сторону і знову закриваю, залишаю готуватися. І далі буду готувати млинці. Ви мене часто запитувалися рецепт, у мене його не було, але я спеціально для вас виміряла все. У миску вибила одне яйце, додала молока трошки, але не повністю з цієї норми, і додаю борошно так само.
І роблю спочатку я таку консистенцію густішу, а тоді поступово додаю все інше молоко, тоді консистенція буде завжди виходити у вас без грудочок. Також додала олійку, сіль, трошки цукру. І все, тісто на млинці готове. Повертаюся знову до каструлі з м'ясом, перемішую його знову і додаю сюди моркву, відправляю. Закриваю знову, щоб воно тушкувалося, і тим часом буду смажити млинці. До речі, рецепт млинців я припишу вам в описі під відео. Далі підготую курячі бедра для запікання. Додала в миску соєвий соус, мелену солодку паприку, чорний мелений перець та сіль. Виливаю цю суміш на бедра, гарненько їх вимішую руками і залишаю маринуватися хоча б хвилин на тридцять. Тим часом буду вже закручувати млинці з грибами та куркою. Закручую, як зазвичай, просто ось так конвертиком, гарненько, щоб нічого не випадало. Такі млинці виходять дуже ситні і це одні із улюблених млинців у нашій сім'ї. Повертаюся до засмажки в кастрюлі. Цибульки майже вже немає в кастрюлі, вона карамелізувалася. Дуже класно по такому рецепту готувати плов, це дуже смачно виходить. Додаємо сюди спеції для плову, можна додати мелену паприку, солодку, перець, мелений сіль, лавровий листочок, словом, все по бажанню, заливаємо водичкою і знову ж таки залишаємо. Загально в мене вийшло з періодичними цими додаваннями десь близько години тушкування цього м'яска. Далі показувала, у мене вже готові млинці і ось переходжу до випікання стегон. Викладаю їх у форму і відправляю в духовку при двохстах градусах десь близько години часу. І продовжуємо готувати далі. Відправляю на сковороду фарш індика, буду обсмажити його до готовності. А тим часом показую вам, замочила рис. Це рис для плову, замочую його на півгодинки у шістдесят градусів води. І далі повертаюся вже знову до фаршу, додаю сюди цибульку, обсмажую разом з цибулькою фарш, додаю сіль, перець, мелену солодку паприку, сушений чесничок. Також мілким кубиком подрібнила сюди помідор, можна додати будь-що, що ви любите, і буду робити такі конвертики з листкового тіста. Розділяю листкове тісто вже готове з магазину на такі квадратики, насипаю посерединці ось цю начинку і звертаю її ось так зі сторін. Можна додавати, звісно, сюди і сир, можна і перчик болгарський ще додати. Словом, за бажанням можна придумати все, що завгодно для начинки. Виходить завжди все одно дуже смачно. Далі відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ви завжди дивіться, на упаковці написано, скільки готується тісто. Злила водичку з рису і відправляю вже сюди до м'яска, заливаю водичкою так, щоб покрило на один палець, і накриваю кришкою буквально на декілька хвилин. А тут розрізаю вже м'яско, яке в мене запеклося в рукаві. Хочу вам показати, яке ж воно соковите вийшло, дуже смачне. Юшечка аж витікає з нього. Таке м'яско можна порізати на ось такі тоненькі порційні шматочки і скласти, наприклад, у лоточок, вже буде готове для того, щоб зранку можна лише поставити, наприклад, на бутерброд або до якогось гарніру взяти.
Плов у мене вже приготувався, я перемішую все між собою, рис змішую з овочами та м'яском, дуже класно він виходить, розсипчастий, дуже смачний, ароматний. Я готую саме по такому рецепту тепер, бо нам дуже він подобається. Тому також спробуйте, якщо так ще не пробували готувати. Зверху ще по бажанню можна вставити часничок і накрити кришечкою буквально ще на декілька хвилин. Також показую, у мене вже приготувалися ось бедра, дивіться, які вони рум'яні, такі якісь соковиті були, бо дуже багато з них витекло юшки. Така страва завжди добре, коли є, тому що можна приготувати якийсь гарнир і вже ось є м'яско до нього. Конвертики з листкового тіста також готові. Друзі, сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і зустрінемося у нових відео.